Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Сполучене Королівство колись було однією з найпотужніших військових наддержав у світі, відіграючи провідну та вирішальну роль як у Першій світовій війні, так і в Другій світовій війні. Проте з часом ця перевага почала поступово зникати. Витрати на оборону неодноразово скорочувалися, цінні військові активи продавалися або списувалися, а колись грізні роди британських збройних сил, зокрема Королівський флот, повністю втратили свій стримувальний ефект і авторитет. І сьогодні цей тривалий період занепаду добігає кінця. Британія перебуває на шляху масштабного військового відродження, яке має зробити її сильнішою, ніж будь-коли раніше, та повернути їй місце серед провідних військових держав світу. Для багатьох це відновлення є давно очікуваним, адже це держава, яка колись контролювала величезні частини планети. Британська імперія була найбільшою імперією в задокументованій історії, охоплюючи приблизно тринадцять цілих сім десятих мільйона квадратних миль або близько тридцять п'ять цілих п'ять десятих мільйона квадратних кілометрів, що становило майже чверть усієї суші землі. Її називали імперією, над якою ніколи не заходить сонце, адже денне світло завжди освітлювало принаймні одну з її численних територій в Азії, Африці, Північній Америці та за їхніми межами. Однак із розвитком двадцятого століття все це змінилося. Після Другої світової війни баланс сил остаточно вислизнув з рук Британії та перейшов до значно більших держав, таких як Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. Країна вийшла з війни фактично збанкрутілою, а водночас у її численних заморських володіннях почали активно поширюватися антиколоніальні настрої. Імперія почала розпадатися поступово, крок за кроком. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року кількість людей під британським правлінням скоротилася з приблизно семисот мільйонів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до лише п'яти мільйонів. Разом зі зменшенням глобального впливу знижувалося і фінансування збройних сил. Коли Берлінський мур упав і холодна війна завершилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ситуація погіршилася ще більше. Як і багато інших держав Західної Європи, Британія дійшла висновку, що ризик масштабної наземної війни на континенті різко знизився. Світ здавався відносно мирним, а острівне розташування країни створювало відчуття безпеки від повномасштабного вторгнення. У дев'яностих роках витрати на оборону скорочувалися рік за роком. Вони зменшилися на шість відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ще на чотири відсотки в наступному році, на п'ять відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, на сім відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, на два відсотки роком пізніше та ще на сім відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Частка оборонних витрат у валовому внутрішньому продукті впала з чотирьох цілих однієї десятої Відсотка на початку десятиліття до лише двох цілих чотирьох десятих відсотка наприкінці. Наслідки відчули всі роди військ. Чисельність британської армії скоротилася приблизно до ста шістнадцяти тисяч військовослужбовців, що стало найнижчим показником із дев'ятнадцятого століття. Багато історичних полків було розформовано. Королівські військово-повітряні сили також зазнали серйозних скорочень, а Королівський флот утратив значну частину свого бойового складу. Проекти досліджень і розробок скасовувалися, авіаційні та морські програми згорталися, а залишкові сили працювали в умовах постійного браку ресурсів. Протягом наступних років ситуація лише погіршувалася. Бази закривалися, плани набору не виконувалися, техніка застарівала. Навіть під час закордонних операцій британські війська часто використовували застаріле обладнання та мали у своєму розпорядженні лише частину колишніх можливостей. До середини другого десятиліття двадцять першого століття оборонні витрати впали нижче двох відсотків валового внутрішнього продукту, і здавалося, що епоха військової могутності Британії остаточно залишилася в минулому. Проте згодом, непомітно для широкої публіки, розпочалися зміни. За зачиненими дверима країна почала готуватися до нової ери війни, роблячи ставку не на масовість, а на якість. Замість збільшення чисельності армії Британія зосередилася на передових технологіях та інноваціях. Так з'явився проект шостого покоління винищувача «Темпест», який має символізувати військове відродження країни. Його розробка розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році, а введення в експлуатацію заплановане на дві тисячі тридцять п'ятий рік. Паралельно відновлюється Королівський флот із новими фрегатами, оновлюється сухопутна техніка з танком Челленджер три, розвиваються лазерні системи спрямованої енергії, такі як Dragonfire, та посилюється кіберзахист завдяки створенню національних кіберсил. Британія також поглиблює військові союзи, зокрема в межах партнерства АУКУС зі Сполученими Штатами Америки та Австралією. Сьогодні Британія більше не є імперією минулого, але й не слабкою державою дев'яностих років Течкаїн. Це сучасна технологічно розвинена військова сила, що робить ставку на інновації союзників і готовність до викликів майбутнього. Вона знову піднімає планку, готується до нових загроз і повертає собі статус однієї з найважливіших військових держав світу.